Привіт! Ви на каналі Здоров'я 12, з вами Юрій. Сьогоднішня тема психосоматика. Психосоматика така штука, да? Заумна, як то. Угу. Психосоматика — це така штука, яка да, я не буду розказувати заумно, бо так ніхто не пойме і треба попростіше. Просто стрес. Стрес присутній в житті в кожного, стрес необхідний для життя кожному. Без стресу ми були б як коти, просто валялися в ліжку і нічого <laughs> з цього б не робили. Ходили б їли, ходили б пили і, може, при необхідності, якби нам захотілося дуже сильно, то побігали б, зловили якусь мишу. Ну, в принципі, в цьому є якась логіка. В принципі, кіт, він для цього створений, щоб йому, в принципі, не потрібно нічого робити, він не стресує, так як йому не треба йти на роботу, йому не треба займатися якимись справами, в нього немає відповідальності. У нього є відповідальність тільки над собою, щоб поїсти, а так як зараз йому поїсти не так тяжко, і да. Кому подобається життя кота, будь ласка. А хто хоче щось змінити, будь ласка, слухайте уважніше. Перше, що необхідно зробити, це знайти мотивацію. Мотивація – це головна риса. Головна риса у тому, щоб понизити рівень стресу. Коли з'являється якась певна мотивація, стрес відходить на другий план, так як його необхідність падає, так як ми знаходимо мотивацію і нам треба вже свою мотивацію якось реалізувати, якось кудись вкидати її і забезпечувати тим самим собі якусь ціль, рух, дію, не зацикленість на стресу і не прагнення комусь нашкодити, там, чи ще якісь негативні емоції, які виникають в цей час. А за допомогою того, що ми знаходимо якісь собі завдання, якісь принципи, якісь події, якісь рухи, ми стрес подавляємо, і тим самим він нас не провокує на якісь бездарні, безглузді, непродуктивні дії. Для цього що необхідно? Що необхідно? Треба виявити точку стресу. Точка стресу – це ісходна точка стресу, яка заводить ваш двигун стресовий, і він починає формулювати всякі негативні риси і згубні звички для вашого організму. Згубними звичками можуть бути як там куріння, як вживання напітків, як переїдання, що в мене бувало дуже часто, як стресозаїдання, це, ну, тобто переїдання, як Емоційний всплеск на якусь людину, там, вилив емоційний чи ще щось. Для цього необхідно убирати ці позиції так, щоб не висловлювати тій людині всей негатив, який ти хочеш. Якщо ти людина скритна, тиха, то ти не зможеш це висловити. І тобі треба буде це скрити в собі і носити. Тим самим тобі треба якось, щоб емоційно розрядитись, тобі треба якось це щось зробити для цього. За відсутності можливості на даний час, там, чи на роботі. Наприклад, такий от начальник накричав, і ти ж не можеш йому сказати там, ну і там все, що думаєш. Бо як почнеш це робити, то твоя робота піде на смарку. <laughs> Тобто є якась відповідальність. Но в той же час ця відповідальність, вона проявляється тим, що залежність, така відповідальна залежність. І щоб сильно не заумнічати, в цьому заключається те, що виникає в цьому плані стрес. А якщо розпочати боротьбу <laughs> таку серйозну, це теж затроне такий стан, який буде ще більше угнітенний такий прям. І з кожним днем, з кожним часом він буде, ну, так їсти, гризти, так хам-хам-хам. І виникають проблеми в організмі. Проблеми з боку травної системи, проблеми з боку психозу, проблеми з боку сна. Ну, сон в першу чергу страдає, так як емоційний напряг у голові не виходить нікуди, і коли ти хочеш лягти поспати, виспатися ти не можеш, бо не йде сон, не йде. Ти не висказався на роботі, і ти ліг спати, блін, скотиняка така, да? Там, чи ще щось. Ну, щоб таких випадків не було, потрібно ввести в свій раціон життя якісь певні такі розрядники. <laughs> Розрядники. В кожного він свій. Просто треба знайти час на це, щоб його знайти, цей розрядник. Ну, чи згадати, як там хто. Ну, що для цього необхідно зробити? Для цього необхідно згадати все. Фільм є такий. Необхідно вибрати собі час якийсь такий, вибрати можливість, яка допоможе сфокусуватись на собі. Тобто Тобто взяти фокус на себе, секунду. Фокус на себе, на свої потребності, які дуже часто бувають, які є, просто їх скривають, бо буденність не дає їм відкритись назовні. І для цього необхідно що зробити? Перше, згадати якусь ціль, до якої це все в твоєму житті там робиться. Для чого ти страдаєш на роботі, для чого ти страдаєш в сім'ї, для чого ти страдаєш в соціумі. Ну, для чого це все? Яка з цього суть? Да. Якщо в голові в тебе такі мислі, ну яка суть? Ну це ж треба, ну як без цього? Мені ж сказали так, бо батьки мені так сказали, що якщо ти не заведеш собі сім'ю, то в тебе будуть великі-великі проблеми. І як будуть дивитись на тебе люди і на нас? Що ти ж така людина не сімейна, щось з тобою не те. Ну, це як приклад. Перший ранг такий є, да, це вплив, там, наприклад, сімейний клану, вплив клану, в яких є свої якісь рівні, рівні розвитку, рівні психічного розвитку, рівні, там, я не хочу сказати, що там в цьому є щось погане, але в кожного є свій рівень. І якщо, наприклад, в сім'ї ви розумієте, що ваші батьки кажуть вам щось не те, то не треба з цим спорити. Просто для них то є норма. Наприклад, да? І їхня норма то є норма. І ніяк інакше. <laughs> Старатись, коли, наприклад, досягти певного віку і старатись їм щось доказати, це трата часу, трата перспективи, емоційне вигорання, деструктуризація в сім'ї. <laughs> Панічні атаки. Необхідність в сварках наступає тоді, коли йде несогласие, коли йде «Нашла коса на камень», пісня така є в 9Б. Коли у вас норовливий характер, і ви знаєте, що ви праві, а вони не праві, і я це докажу, бляха-муха, любой ціною. Ну, можна, але це потягне за собою дуже багато проблем. <laughs> Потягне проблем. Якщо це, наприклад, рідня, то ці проблеми затягнуться на таку структуру, як поверхневий общизм. <laughs> Будете спілкуватись поверхнево і при зустрічі, наприклад, якщо у вас так склалося, що треба постійно з ними мати контакт, при зустрічі ви постійно будете іспитувати дискомфорт всередині в собі, бо так як ви знаєте, що з цього нічого хорошого не буде, то ви будете іспитувати дискомфорт. Щоб цього не було, потрібно, я не буду казати, там, згладжувати угли, ще щось. Потрібно просто сказати: дивись, от, наприклад, там матір, батько, ну дивись, там, в тебе така сторона, такий погляд, в мене такий, я поважаю твій взгляд на життя, твій погляд на життя, я нічого не маю проти нього. Але в мене свій погляд на життя, я народився в іншому столітті, наприклад, я дивлюсь на світ по-іншому, і нема нічого в цьому поганому, що ти дивишся так, і що я дивлюсь так. У нас різні погляди, і давай якось, щоб нам не мати в цьому конфлікт, давай якось миритись і казати: мирись, мирись і більше не дерись. Ну, в залежності, яке чувство юмора у тої людини, з якою ти балакаєш. Те саме стосується роботи. На роботі теж можна завжди кожен, хто приходить на роботу новий, наприклад, новічок, він завжди є певний період часу, він завжди є людина під присмотром, по-русски, якщо сказати. За нею завжди ведуть слежку певний період часу, так як хто його знає, хто це, наприклад. І цим самим ти стресуєш, ти можеш думати, бляха, дивляться за мною. Ай, скоти. Ну, є кому все рівно, а є, наприклад, хто від цього може якийсь внутрішній конфлікт розвиватися. Ну, цей період проходить, і коли ти, наприклад, в цій роботі знаходиш щось своє, і ти нормально активуєшся, завжди хтось знайдеться, кому це не сподобається. Ну, це закон такий робочий.
І треба від цього радіти і розуміти, що всім нравитись не будеш ніколи в житті такого. Даже це було б погано, ну як це так, всі мене люблять, всі щось з мене хочуть, всі мене обнімашечки, цюлюсічки, ну це ж теж воно надоїсть просто. Повинен бути баланс битія завжди. Я ж кажу, менше, ну, стресу менше, більше позитиву. Більше стресу, менше позитиву, не альо. Краще отак, а ще краще так. І зараз, секунду. І тільки так можна щось реалізувати в собі. Не боятись висказування, але висказуватися так, щоб не з агресією, а плавно, плавно, з юморком закидати свою річ, своє недовольство комусь. Проявлять його. Проявлять його не з агресивної сторони, а проявлять його зі сторони такої простої. Наприклад, начальник вам сказав щось там робити, а ви це не хочете робити. Ну от, чи розумієте, що він не правий, і це нашкодить там підприємству чи там ще чомусь. Ви там скажіть, там, Борис Сергійович, я вибачаюсь, но ви розумієте, наприклад, там, якщо ви дійсно це розумієте, я зроблю це, але воно нашкодить як мені, так і вашій фірмі, там, наприклад. І керівництво подивиться на вас з другої сторони, подивиться, о, дивись, йому не байдуже те, що відбувається в фірмі, йому є якась ціль в цьому, і можливо, навіть випливе прибавка потім на певний час у заробітній платі. Так що потрібно з цим сотрудником мати гешефти. <laughs> Да. Так що якось так, якось так. І стрес, він поглиблює людину, закопує частково так, по чуть, по чуть лопатками підкидає для подальших дій якихось таких негативних, наприклад, там, я ж казав вже, повторюсь, там, погані звички, віднесемо це так, там, агресія після поганих звичок, там, випив і пішов, висказав всім все, що думав. Висказав всім все, що думав, на другий день проснувся на тверезу голову, йолки-палки, що я наробив? Дивишся в список контактів, для чого я дзвонив, і ти передзвонюєш, вибачаєшся, а тебе вже посилають, кажуть, ну ти, блін, скот. Щоб цього не було, треба зарані проробляти оце все і Виходити з ситуації победителем. Або парадигма, є така ж парадигма «выиграл, выиграл». Тобто старатися, щоб було добре і тобі, і твому сопернику чи собеседнику, хто б то не був. Позицію став до людини попроще. Не став її на ранг вище себе і нижче себе, став посередині. Начальник — це не значить, він така сама людина, як і ти. Чим він відрізняється? Посада? Посада, ну. Дойде час, і в тебе буде така посада. Тобто в цьому нема ніякої такої ухти-ахти. Є такі, от хочеться сказати, там скоти, падлюки, ці керівництво, то зміни роботу або працюй, працюй до того часу, поки ти не зміниш цю роботу. Бо все плинне, все проходить і не буде завжди погано. Не подобається в тій роботі, ну, можеш помучити себе певний період, так як, наприклад, немає зараз можливості там змінити щось на даній роботі. Ну, треба це розуміти і підійти до цього реально і ретельно. Тобто розкласти все по полках. І сьогодні я працюю тут, я потерплю ще з місяць, я потерплю ще з півроку, но в цей період півроку я буду шукати іншу роботу, я буду шукати інші плани, я буду робити інші плани, я буду структурувати свої дії. Ладно, такий приклад. В 6 ранку встав на роботу, у 8 робочий день, накричали на тебе там на обіді, ти прийшов, поїв, повечеряв, вдома ще накричали. Да, це тяжко. Хочеться вечором піти напитися. Ну, йолки-палки. Надо на тверезу голову це розрулить, взяти вихідний на роботі і посидіть, подумати, щось мінімальне зробити з цього в плюс, мінімальний якийсь вихід знайти. Взяти один вихідний, по-любому дасть вихідний. Ну як не круто, ну що це за люди? Дадуть вихідний. В цей вихідний піти розібратися з сім'єю, побалакати з сім'єю. Чого ви на мене кричите? Я ходжу, заробляю, я, ну, по-любому, яка б неадекватна людина не була, вона щось почує тебе. Ну, я не знаю, який там може бути максимальний неадекватизм, щоб не почули. <laughs> Ну, може, є такі випадки, то для чого було зарані це все проєктувати? Значить, треба стирати шаблони, змінювати щось. Так що так. На цю тему дуже багато можу розмовляти. Якщо є якісь запитання, будемо розбиратися. Дякую за увагу.